Ольга Федишина, фракція "ВОЛЯ". Шановні колеги, моя пропозиція стосується приведення пункту регламенту у відповідність до закону про місцеве самоврядування. Прошу звернути вашу увагу на пункт чотирнадцять дев'ять один. Тут визначається перелік випадків, за яких пропонується запроваджувати, застосовувати таємне голосування при прийнятті рішень обласної ради. З даного пункту я пропоную виключити слова після коми наступного змісту, а також на вимогу не менше однієї третини депутатів від загального складу ради. Чому? Бо це суперечить частині три статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, якою чітко визначені випадки, за яких допускається таємне голосування, можу вам навіть процитувати. Рішення ради приймаються відкритим поіменним голосуванням, окрім випадків, передбачених, і дається далі перелік статей і пунктів закону про місцеве самоврядування. Вони, щоб не витрачати ваш час, стосуються кадрових питань, а саме обрання, звільнення з посади керівних осіб відповідних рад. А з такого моменту, як можливість запровадження таємного голосування за ініціативою однієї третини депутатів, ця стаття, яка містить вичерпний перелік, не передбачає. Є ще одна маленька стаття, яка передбачає таку можливість, це стаття сімдесят два Закону про місцеве самоврядування, але в ній чітко говориться про єдиний випадок – це застосування таємного голосування при прийнятті рішень про висловлення недовіри керівникам місцевих державних адміністрацій. Зважаючи на це і з метою приведення у відповідність регламенту до закону, прошу врахувати цю пропозицію. До того ж, ми задекларували відкритість обласної ради. Більше того, ще на минулих пленарних засіданнях ми затвердили форми бюлетенів для особистого персонального голосування, тому прошу колег підтримати цю пропозицію.
Василь Михайлович.
Дозволите? Шановні колеги, давайте ми ще раз уточнимо. Мова йде про пункт чотирнадцять дев'ять один, а також на вимогу не менше однієї третини депутатів із загального складу Ради вилучити. От це є ваша пропозиція.
Так, оскільки вона...
В зв'язку з тим, що це суперечить законодавству України, що такої норми в законодавстві України немає.
Все вірно. Так, там є виключний перелік.
Я звертаюся до юристів наших. Чи можете ви дати пояснення з цього приводу? Бо я, я не впевнений, що такої норми в законодавстві немає.
Ні, я перепрошую, будь ласка, прочитайте частину три статті п'ятдесят дев'ять. І ви побачите, що вона не допускає довільного тлумачення. Якщо б ви звернули увагу на стару редакцію цього закону до листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, коли вводилося персональне голосування в усіх органах місцевого самоврядування, така норма була би допустима. З огляду на те, що спеціально законом Верховна Рада запровадила персональне голосування в усіх радах, зараз така пропозиція, яка міститься в пункті чотирнадцять дев'ять один, є неприпустимою та суперечить чинному законодавству.
Я не бачу тут проблем.
Прошу.
На цієї області, де прямий репортаж, сидять депутати, сперечаються, є норма чи немає, або знімаємо це питання. Ну це неправильно.
Пане депутате, а я не можу заборонити депутатам навіть після опрацювання документу в складі комісії не подавати пропозиції.
Хто голосував? Скрипничук, він доповів, питань до нього немає.
То, а ваше право, ваше право довіряти Скрипничуку або не довіряти, голосувати або не голосувати. Депутат подає пропозицію, я ставлю на голосування. Все. Шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію депутата Федишиної. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Підсумки голосування.
Сім за, проти немає, утримались шістдесят чотири.
Дякую. Пропозиція не прийнята. Це не забороняє її опрацювати в належному порядку, подати на розгляд, скажімо, без поспіху на розгляд профільної комісії. Цілком можливо, що вона після дискусії може знову бути подана на сесію обласної ради і внесена як зміна до проекту, до, до, до прийнятого рішення. Проблем немає. Маєте ще пропозицію? Так, будь ласка.
І ще одна невелика пропозиція до пункту двадцять чотири три статті двадцять чотири, яка стосується... Так, чути? Ще одна пропозиція до пункту двадцять чотири три статті двадцять чотири «Депутатські запити». Пропонується скоротити термін, яким нас, як депутатів, обмежували щодо подачі запитів, з трьох днів і передбачити там, що ми можемо вносити такі запити в письмовій формі і в день пленарного засідання, але до його початку. Чому? Бо, знову ж таки, Закон України про місцеве самоврядування, стаття двадцять друга, дозволяє, надає таке право депутатам. Як правило, запити, ну, на превеликий жаль, це має бути як і реакція, в тому числі на події, які стаються екстрено на території Івано-Франківської області. І як спосіб оперативного реагування я пропоную просто змін... посунути ці часові рамки. Знову ж таки, це на користь наших виборців.
Я, я не заперечую, очевидно, депутати не заперечують. Тут, скажімо, ми коли ставили три дні, то ми тільки з тою умовою, щоб можна було технічно опрацювати, подати вам вже роздруковані документи, а не, а не в день, скажімо, подання, коли всі документи. Бо ми, як правило, документи множимо як мінімум за три дня до сесії. Що це означає? Якщо ви в день сесії подаєте запит, ми змушені у вас вилучити ваші документи і надрукувати новий варіант. Або ж додатки якісь друкувати. Але, в принципі, це цілком прийнятний варіант. Тому я за те, щоб її підтримати цю пропозицію. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Утримався?
сімдесят чотири за, проти, утримались немає.
Дякую, пропозиція прийнята.
Дякую.
Будь ласка.
Шановні голови, депутати, присутні члени голови фракцій і так, також члени комісії, яку я маю честь очолювати. Згідно процедури на розгляд комісії були подані заявки або пропозиції від громадських організацій щодо розгляду кандидатур, включення членами в цю комісію. Дійсно було подано на, на розгляд одинадцять пропозицій, і ми їх розглядали. В той же час хочу повідомити, <clears throat> критерії відбору, це було у нас два засідання з цього приводу. На першому засіданні ми підняли питання того, які критерії відбору. Єдиний критерій відбору, який був передбачений Міністерством внутрішніх справ, або тепер вже поліцією, те, що людина має мати активну громадську позицію, так, була поінформована, ерудована і могла прийняти участь в цій комісії. Більше ніяких критеріїв. Василь Попович, я вас прошу, дивіться, я, так виходить, що коли я виступаю,
Колеги, я прошу не перебивати виступаючих.
тому, тому, тому ми розглянули це на комісії, дійсно, з першого разу, з першого разу не було прийнято рішення, ми повторно ще раз розглянули. Дійсно, на першому засіданні комісії навіть ті, хто подавали заявки, не були присутні. Також серед тих, хто подавали заявки, у людей не було навіть трудового стажу і навіть не було на той момент, коли ми вивчали автобіографію, розглядали пропозиції, навіть не було трудової книжки. Тому вже коли було друге засідання, ми більш детальніше розглянули ці кандидатури. Відповідаючи на питання, чому була, так було сказано, не буду реагувати, мою кандидатуру я сам не висовував, і не висовував політична сила, а була висунута членами комісії і підтримана членами комісії одноголосно. Хочу сказати, що в комісії присутні практично всі члени фракцій, які є в сесійному залі. Тому дякую.
Дякую. Будь ласка, сідайте, Тарас Теофілович.
Власне, запитання до...
Запитання, я перепрошую, це не є доповідач, то запитань немає. Запитання можна було до доповідача дати, а ви можете брати участь в обговоренні і висловити свої думки. Тарас Теофілович, присідайте, будь ласка.
Дякую.
Шановні колеги, хто бажає взяти участь в обговоренні, я бачу, є біля, біля мікрофонів. Перший мікрофон.
Ольга Галабала, фракція "ВОЛЯ". Шановні колеги, я хочу, по-перше, звернути увагу, що це ми приймаємо дуже важливе рішення, тому що фактично ці люди це будуть тими, хто буде, по суті, здійснювати люстрацію в е, складі Національної поліції у нас в області. Я хочу сказати, що в інших областях України ті активісти, які за прозорим конкурсом потрапили в ці комісії, їм підпалюють будинки, нищать їхні машини, і це відбувається зараз. Просто щоб ми розуміли ступень відповідальності тих людей, які будуть членами цієї комісії. Це перше. Друге, е, Я не мушу не погодитись з Тарасом Теофіловичем з приводу критеріїв. Ми делегували свого представника, пропонували свого представника від громадської організації «ВОЛЯ» в комісію. І на першому засіданні комісії з питань законності вони сказали, що ви, громадські активісти, самі між собою вирішать, хто має бути в цій комісії. Громадські активісти зібралися і вони встановили критерії. Критеріями участі в цій комісії були чітко зазначені. Це участь в подіях Майдану, участь в бойових діях на Сході, тобто це має бути учасник АТО, і те, що людина має працювати, тому що людина, яка не працює, може, може спокуситися на певні речі. Так? Оце були три головних критерії, які визначили громадські організації. Коли ми дивимося на те, який нам пропонується до уваги, які нам пропонуються кандидатури, то при всій повазі до Тараса Теофіловича, ну, кандидатура Тараса Теофіловича не під, не підпадає під ці критерії. Це перше. Друге, коли ми дивимося на запропоновані кандидатури в пункті другому і дивимося їхні біографії, в мене є на руках всі біографії всіх кандидатів, то пана Костишина кандидатура також не підпадає під заявлені критерії.
Будь ласка, перший мікрофон.
Шановні колеги, Ольга Галабала, фракція «ВОЛЯ», ми категорично проти таємного голосування. Вибачте, але ми і так не зробили прозорою процедуру відбору цих людей. Біографії ніде не були опубліковані. Ми зараз хочемо таємно когось просунути, друзі. Це надвідповідальна посада. Крім того, ми з'ясували, Ольга Федишина з'ясувала з юристами, дійсно в регламенті допущено порушення законодавства, були не врах... по таємному голосуванню, були не враховані зміни п'ятнадцятого року. Це не є кадрове питання обласної ради. Тому, колеги, давайте брати відповідальність і хай чесно кожен скаже, кого він підтримує в цю комісію, а не ховатися за таємним голосуванням. ВОЛЯ буде оскаржувати таке рішення, якщо буде таємне голосування. Давайте всі чесно скажемо, хто кого підтримує. Дякую.
Коротко.
Фракція «ВОЛЯ» підтримує також Ігоря Синяка, тому я пропоную за цю кандидатуру всім проголосувати відкрито, а на рейтингове голосування відкрите поставити всі інші кандидатури. Таким чином оберемо дві. Дякую.
Я це зрозумів, колеги, я поставлю першу кандидатуру Синяка, якщо буде голосування. Шановні колеги, але тим не менше поступила перед тим пропозиція від Сергія Федорцева щодо таємного голосування. Я її змушений поставити на голосування, якщо, звичайно, депутат не відкликає свої пропозиції. Ні, так? Шановні колеги, хто за те, аби голосування за кандидатів до поліцейської комісії провести таємно? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Рахуйте, будь ласка. Хто утримався?
Добре. Ну, то я можу.
А це зовсім інакше. За Синяка проголосувати відкрито, а за решту можна, розумієте?
Угу.
За Синяка відкрито, а решту трьох можна в таємному режимі. Отак буде найбільше.
Ну, так пропонуйте, я ж не знаю.
Він пропонує два в таємному, аби за Синяка відкрито, а решту в таємному режимі.
одинадцять за, дванадцять, десять проти, п'ятдесят п'ять утрималося.
Пропозиція не прийнята. Шановні колеги, приступаємо до голосування. Я так зрозумів з реакції залу, з виступів представників фракції, що найбільша підтримка висловлена Ігорю Синяку. Тому я ставлю на голосування, хто за те, щоб до поліцейської комісії від обласної ради пропонувати Ігора Синяка, представника обласної асоціації учасників АТО. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
сімдесят шість за, проти, утримались немає.
Дякую, пане Ігоре, ми вас вітаємо. Будь ласка, до слова.
Дякую вам за довіру, яку мені висловили. Дякую за довіру, яку мені була висловлена. Я постараюся все зробити, щоб е, дотриматися е, тих обіцянок, тих обіцянок і добитися тих змін, яких е, чекають усі. Ще раз дякую.
Вийти до трибуни, чи не? Але чекайте одну хвильку, до, до мікрофона вийшов депутат. Прошу, перший депутат.
Фракція «Блок Петра Порошенка «Солідарність» все-таки пропонує, у нас немає консенсусу по другій кандидатурі, зважаючи на це, пропонуємо, що все-таки, заслухавши тих е, кандидатури, ті коротенько, які залишилися три, е, питання розглядати, у, голосувати в таємному режимі.
Я не зрозумів. Вже раз голосували за таємний режим.
Але за двох. А тепер пропозиція за одного. Це інша пропозиція.
Я зрозумів. Тепер я зрозумів. Добре, ну я вже трошки втомлююся. А, перший мікрофон.
Шановні колеги, все-таки я це пропонувала ще раз. Фракція «ВОЛЯ» пропонує голосувати у відкритому режимі за всі кандидатури у рейтинговому, у рейтинговому голосуванні. Прошу це також поставити як пропозицію на голосування.
Колеги, отже, давайте тако. Перше. Є пропозиція заслухати кожну з трьох кандидатур, запропонованих комісією, що залишилися. Перше. Друге. Після того я поставлю на голосування пропозицію Остапа Дзеси. Домовилися? Домовилися. А, ну що, тоді по порядку, так як вони зазначені, очевидно, в бюлетені. Першим я запрошую до слова, ну, Тарас Виноградник перед тим виступав як голова комісії, така своєрідна співдоповідь, а тепер як кандидат до комісії. Тарас Теофілович, прошу. Якщо ви не заперечите, знову ж таки, в межах регламенту кожному даємо до трьох хвилин, добре? Чи треба більше? До трьох хвилин, а потім запитання, добре? І відповіді. Прошу, Тарас Теофілович.
Так що, дякую за те, що комісія підтримала, було прийнято це одноголосно. Вважаю, що на цій посаді, хоча це громадська робота, буду намагатися робити ту роботу, яка передбачена і в комісії, яку я очолюю. Дякую.
Дякую, Тарас Теофілович. Шановні колеги, чи є запитання до кандидата? Немає? Дякую.
Я начальник штабу самооборони області, учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, учасник Майдану, виїжджаю як волонтер в АТО, я являюсь начальником штабу самооборони області.
А не домовилися? На чому?
Ну, відносно нагород, то <laughs> пропрацював тридцять років в системі М В С, полковник служби цивільного захисту у відставці, нагороджений медаллю за відвагу на пожежі за період служби, за громадську діяльність, за заслуги перед Прикарпаттям. Ну і те, як вже озвучив координатор, значить, указом президента до тридцятої річниці аварії на Чорнобильської АЕС нагороджений орденом за мужність третьої ступені. Одружений, виховує двох синів.
Колеги, чи є запитання до кандидата?
Є.
Є, так? Перший мікрофон.
Скажіть, будь ласка, скільки громадських рад і дорадчих рад при інших установах ви входите? Дорадчих рад і громадських рад при інших установах ви входите?
Я уходжу в громадську раду Д Н С, ну, в управління Державної служби надзвичайних ситуацій, і все.
Дякую.
Друзі, все, так? Дякую. І наступна кандидатура Костишин Віталій Іванович, громадська організація «Поступовий гурт франківців». Прошу, Віталій Іванович.
Доброго дня. Костишин Віталій Іванович, шістдесят восьмого року народження. З дев'яносто четвертого по дві тисячі сьомий рік служив в органах внутрішніх справ, підполковник міліції запасу. В дві тисячі п'ятому році закінчив Академію М В С України, має навики професійного оцінювання особового складу. На АТО участі не приймав у зв'язку з тим, що не дозволяє здоров'я, сердечник, інвалід третьої групи. На Майдані після інфаркту в Києві був, громадською діяльністю займаюся, також їздив як волонтер і в Дебальцево, і в Слав'янськ, приймав участь в підготовці до ремонту, ремонтували Б Т Р, який Скрипничук відправив потім в Карпатську Січ. Ну, займаюся громадською діяльністю.
Дякую. Чи є запитання? Немає. Дякую.
Дякую.
А, тепер ставлю на голосування пропозицію Остапа Васильовича Дзеси. Е, хто за те, щоби відбір з трьох кандидатур здійснити у таємному режимі? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався?
п'ятдесят два за, десять проти, утрималось
Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, тоді мусимо порадитися.
чотири.
Ми хіба можемо піти таким шляхом, щоб не робити перерву і не затягувати час роботи сесії. Ми можемо перейти до наступного питання. Лічильній комісії доручити готувати порядок голосування, бюлетені, а за той час розглядати наступні питання. Є така згода?
Голосуємо.
Ну, це трошки, Олександр Михайлович трошки правий, це трошки суперечить регламенту, бо насправді ми повинні завершити розгляд питання.
Але поставте на голосування.
Так, але в даному випадку я тільки шукаю вихід для економного використання часу і буду ставити хіба.
Чого? Чого я вас ставте на голосування.
Шановні колеги, хто за те, щоби продовжити працювати далі по порядку денному, а в цей час доручити лічильній комісії, але чекайте, а хто буде рахувати голоси? Я думаю, що не двадцять. Шановні колеги, все-таки, напевно, нам доведеться зробити перерву, бо не буде президія лічити голоси. От у нас зараз п'ятнадцята година нуль дві хвилини. Я пропоную зробити перерву орієнтовно до п'ятнадцята тридцять.
І винесено в сесійний зал. Було підготовлений проект рішення. Жалкую з приводу того, що в процесі розгляду порядку денного проект рішення не врахований і думка комісії не до кінця підтримана. В той же час, як голова комісії, звертаючи увагу на цей факт, хочу вам до вас звернутися з тим, що я знімаю свою кандидатуру з таємного голосування. Хочу вас також запросити до того, щоб підтримати кандидатуру громадського діяча Мойсишина Богдана. Ще одне хочу сказати. У нас з Богданом Мойсишином, у мене, по крайній мірі, тому що я очолюю комісію, є певний конфлікт інтересів, тому що ми разом вчились, були курсантами, разом працювали, разом були на ліквідації наслідків Чорнобильської АЕС. І тому я знімаю свою кандидатуру в його користь. Дякую.
Ну, шановні колеги, щодо першого, то перше, хотів, щоб ви зрозуміли, що завжди комісія, розглядаючи проєкт рішення, дає свої висновки і рекомендації як той робочий орган та збірна депутатів, які найкраще розуміють якісь проблеми. Але це не означає, що це остаточне рішення і що сесія повинна автоматично, не задумуючись, проголосувати за те, що сказала комісія. Бо для чого тоді ми як сесія? Тоді можна дати комісіям повноваження, хай приймають рішення. Це перше. Друге, ну насправді ви не праві, тому що сесія врахувала пропозиції комісії, бо розглядає чотири кандидатури, а не одинадцять.
Але сесія має право розглядати, звичайно, беручи до уваги е, висновки комісії. На жаль, друге ваше подання, що ви знімаєте кандидатуру, воно трошки запізніле. Я думаю, просто наші колеги візьмуть всі це до уваги, тому що бюлетені надруковані. В бюлетенях ваша кандидатура є. Якби ви це сказали, принаймні, скажімо, ще півгодини назад, це могло бути трошки інакше. Тому єдине, що я можу, скажімо, сконцентрувати увагу депутатів на тому, що взяти до уваги, ну і ваша воля голосувати, не голосувати у бюлетені за пана Тараса. Ось і все. Пані Олю, якщо можна дуже коротко, бо...
Перед голосуванням просто скажу, що фракція «ВОЛЯ» не бере участі в цьому голосуванні таємному, оскільки воно не відповідає законодавству України, і ми будемо оскаржувати його у судовому порядку. Дякую.
Добре, це ваша воля. Це ваша воля. Це воля волі. Бо, наприклад, самопоміч сама собі допомагає вирішити проблеми. А воля має свою волю.
Олександр Максимович, я перепрошую, ви порушуєте норми регламенту, де ви, як голова, не можете коментувати.
Колеги, я прошу вибачення. Я прошу вибачення. Е, запрошую до слова. Я, до речі, не вперше порушив номер регламенту, скажімо, надавши вам протягом одного розгляду питання чотири рази слово.
Я єдине хочу на що звернути увагу. Чому? Тому що ви зупиняєте свій акцент на виступах керівників фракцій, вказуючи, від яких вони політичних сил. Єдине вас прошу, давайте ми будемо так само реагувати на ці процеси. Ніхто ні разу не сказав вам, що ви представляєте те чи іншу політичну силу. До вас звертаються з повагою, шановний пане голово. Дякую.
Дякую вам, пан... Дякую вам, пане Тарасе.